Пропонується на продаж затишний цегляний двоповерховий будинок, збудований в 97-му році в Золочівському районі в селищі Рідний край, де кожен куточок випромінює домашній комфорт. Загальна площа будинку 151 квадратний метр, а ділянка розташована на 24 сотках. У будинку є 4 просторі кімнати, балкон для ранкових кав, а також всі меблі, що залишаються, готові до вашого використання. Якісний косметичний ремонт створює затишну атмосферу. На подвір'ї вас зустрічають дві свердловини та по вулиці колодязь, що забезпечать вас водою будь-яку пору року. Індивідуальне пічне опалення та камін створять неповторну атмосферу затишку. А для любителів активного відпочинку та дружніх зустрічей у вас буде два гаражі, майстерня і цегляна альтанка з зоною мангалу. Поруч водосховище та пруд, які стануть ідеальним місцем для риболовлі та купання в спекотні дні. Ліс всього за 10 хвилин пішки. Запропоную вам багатий улов грибів, тому прихопіть кошик. Ця пропозиція відрізняється не лише зовнішнім утепленням з цегляної кладки та шлакоблоку, а й розкішною облагородженою територією з безліччю квітів, фруктових дерев та кущів з ягодами. Тут же зроблено значні покращення, замінено ливневку, а дах покритий надійним шифером, що забезпечує довговічність і захист від погодних умов. Документи в порядку, готові до угоди. Є кадастровий номер та приватизація, тому не втрачайте нагоди стати власником цього шикарного будинку.